Привіт! Мене звати Олексій Хуторний, в ефірі програма «Мої права». У попередньому випуску ми говорили про ваші права на роботі. У цьому ж мова піде про сімейне право. Щодня в Україні реєструють більш ніж 800 заяв на шлюб. Щороку в Україні укладають їх майже 300 тисяч. Що ж таке шлюб? Шлюб – це зареєстрований державою союз між чоловіком та жінкою. Якщо ж чоловік та жінка просто проживають разом, те, що ми називаємо громадянським шлюбом, то на них не розповсюджуються права і обов'язки подружжя. Відповідно, і сімейне законодавство, про яке сьогодні йтиме мова, не стосуватиметься громадянського шлюбу. Право на шлюб мають люди, яким виповнилося 18 років. Хоча, якщо вам і 16, то суд може надати вам право на шлюб, якщо встановить, що це відповідає вашим інтересам. Люди, які подали заяву на шлюб, вважаються нареченими. Наречені можуть або ж обрати собі спільне прізвище, або надалі іменуватися прізвищами, які були в них до одруження. Утім, ваш шлюб можуть визнати недійсним, якщо ви одружуєтесь на людині, яка вже перебуває у зареєстрованому шлюбі, якщо шлюб укладається між родичами прямої лінії спорідненості або між рідним братом та сестрою, та якщо ви одружуєтесь на людині, яка є недієздатною. Також шлюб вважається недійсним, якщо за рішенням суду він укладений без вільної згоди чоловіка або жінки. Також ваш шлюб можуть визнати фіктивним, якщо суд доведе, що ви зареєстрували свій шлюб без наміру створювати сім'ю. Перед шлюбом наречені мають право укласти шлюбний договір. Що ж це таке? Шлюбний договір – це угода між подружжям про вирішення майнових питань життя сім'ї. Він укладається обов'язково до шлюбу і нотаріально засвідчується.
Існує офіційна статистика, що їх там сотні в Україні, ну, тобто навіть не тисячі. Передбачити можна, ну, практично все, існує поняття свободи договору. Ось, але ви повинні розуміти про те, що законодавство побудоване таким чином, що навіть якщо ви прописите в договорі те, що суперечить закону, все одно суд вирішуватиме спір відповідно до закону. Але, звісно, це є позитивна практика, яка прийшла до нас із західного цивілізованого світу, і я думаю, що поступово в Україні ця практика приживатиметься, оскільки це, так би мовити, Впевненість для, ну, молодят в тому, що в разі, ну, там, скажімо так, краху їхньої сім'ї, що вони зможуть розійтися ну, полюбовно, а не ненавидіти одне одного і ще кілька років судячись з приводу того, де ж кому яке майно належить.
Однак, скільки б ми не кричали на весіллі гірко, за статистикою трохи менше половина сімей розлучаються. 6 основних причин розлучень в Україні: алкоголізм, фінансові труднощі, зрада або ревнощі, незадоволення одне одним у сексуальних стосунках, несприятливі житлові умови та неможливість мати дітей. За українським законодавством кожен із членів подружжя має право припинити шлюб. З іншого боку, ніхто не має права вас примушувати припинити його або навпаки зберегти, тому що кожна людина є вільною і недоторканною. Після розлучення кожен із подружжя має право або ж повернути своє старе прізвище, яке було до весілля, або й надалі іменуватися новим прізвищем, отриманим після весілля. Якщо ви надумали розлучитися і у вас немає неповнолітніх дітей, то найефективніше це зробити – це просто подати заяву до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у вашому місці. Якщо такі діти у вас є неповнолітні, то вас може розлучити лише суд. На суді обов'язкова ваша особиста присутність. Ви повинні прийти і пояснити, чому ви вирішили припинити існування сім'ї. Суди зазвичай розлучають ті пари, які хочуть цього, і з цим проблем немає. Проблеми виникають тоді, коли подружжя починає ділити майно.
Що ти робиш? І що ти оце робиш, а?
Збираю речі.
Не вздумай мені цього робити. Я тебе не пущу.
Ти від мене дінешся.
Не надо, не надо, Ярик, я прошу. Ярик, будь ласка, залишся. Я тебе не пущу. Ні, ні. А ці сорочки мама моя купувала. Мама моя купувала тобі. А цей костюм взагалі на день народження.
Замовкни!
Віддай! Це моє.
За загальним правилом, усе майно, набуте під час шлюбу, належить обом – і чоловікові, і дружині, навіть у тому випадку, коли хтось із членів подружжя не мав самостійного заробітку. Однак у кожного члена подружжя є й особисте майно, яке належить тільки йому. До особистої приватної власності належить речі, набуті до шлюбу, подароване або успадковане майно, майно, куплене за особисті гроші, приватизоване майно, речі індивідуального користування, наприклад, коштовності, навіть тоді, коли вони придбані за спільні кошти, нагороди і премії за особисті заслуги, Страховки, відшкодування, якщо ви платили за них особистими грошима. Щоб поділити майно, не обов'язково чекати розлучення. Можна це зробити і до розлучення, через суд або через нотаріально посвідчений договір.
Існує певна встановлена законом позовна давність, саме 3 роки для поділу цього майна. Тобто, якщо ви розлучилися і якесь майно вважаєте розподіленим, але ніякого підкріплення цьому немає, то майте на увазі, що через 3 роки можуть настати невідворотні наслідки. І навіть якщо ви, наприклад, набули майно в шлюбі, але оформили його на іншого члена подружжя, то це є спільною сумісною власністю. Проте, якщо ви 3 роки не вирішували це питання, то фактично ви повинні змиритися з тим, що це майно залишиться у володінні іншого члена подружжя. Звісно, ви можете потім ставити питання там про поновлення відповідних сроків, але це вже ви таким чином створюєте собі додаткові проблеми. Тому варто, звісно, формалізувати свої права відразу після розлучення.
Якщо у вас є неповнолітня дитина, а ви все одно надумали розлучитися, то окрім того, що вам доведеться судитися, у вас є обов'язок утримувати сім'ю, тобто платити аліменти. Аліменти виплачують дитині до її 18-річчя, а якщо вона навчається, то до закінчення навчання або до 23 років. Якщо ж у колишнього подружжя є неповнолітня дитина і один із членів подружжя непрацездатний, припустимо, жінка захворіла і не може утримувати себе і свою дитину, то вона має право вимагати у батька аліменти не лише на дитину, а й на своє утримання. Колишнє подружжя може домовитися про те, щоб розрахуватися не грошима, а майном. Це дуже ефективний спосіб. Або ж сплати гроші, або віддай дитині майно, наприклад, квартиру або машину. Якщо ваш колишній чоловік, ну або дружина, як виняток, не виплачує аліментів, то потрібно звертатися до Державної виконавчої служби.
Якщо чоловік має офіційне джерело доходів, то з нього можуть напряму відраховувати з заробітної плати.
Якщо накопичується заборгованість, вони можуть застосовувати штрафні санкції у вигляді 1% суми просрочки за кожен день просрочки. Застосовуються там звичайні стандартні для таких випадків методи стягнення майна, там заборони виїзду за кордон. Тобто Державна виконавча служба в рамках своїх повноважень, в рамках законодавства досить ефективно стягує ці кошти, якщо є відповідна можливість і правові підстави.
Які ж документи необхідні, щоб стягнути кошти із вашого чоловіка або дружини, яка не виплачує аліменти за допомогою Державної виконавчої служби? Копія свідоцтва про розірвання шлюбу, копія свідоцтва про народження дитини, довідка житлово-експлуатаційних органів про знаходження дитини на утриманні заявника, довідка при можливості з місця роботи відповідача про розмір його заробітку, квитанція про сплату судового збору, копія позовної заяви. Однак суд може позбавити вас утримання, якщо подружжя перебувало в шлюбі нетривалий час, непрацездатність того з подружжя, хто потребує матеріальної допомоги, виникла в результаті вчинення ним умисного злочину. Непрацездатність або тяжка хвороба того з подружжя, хто потребує матеріальної допомоги, була прихована від другого з подружжя при реєстрації шлюбу. Одержувач аліментів свідомо поставив себе у становище такого, що потребує матеріальної допомоги. Якщо, наприклад, у чоловіка немає можливості сплатити аліменти, то держава може компенсувати частину, якої не вистачає, або ж сплатити їх повністю. На яку суму аліментів можна розраховувати від держави? Це 30% від прожиткового мінімуму дитини відповідного віку. На сьогодні це складає близько 400 гривень. Якщо ж між подружжям немає згоди, хто і коли опікуватиметься дитиною, то потрібно звернутися до органу опіки і піклування, який надасть свої висновки, а потім до суду. Але часто буває так, що навіть після рішення суду, який визначив, коли і скільки ви зустрічатиметеся зі своєю дитиною, вам не дають на це права.
Якщо ж навіть після рішення суду інший з членів подружжя не надає вам можливості бачитись з вашою дитиною у визначений рішенням суду час та на визначених судом умовах, то це вже є кримінальним правопорушенням, яке є підставою для звернення в міліцію з тим, щоб притягнути вашу колишню половинку, так би мовити, до кримінальної відповідальності. Ну, більш жорсткої відповідальності немає, тому думаю, що міліція і суд вже в рамках кримінального процесу можуть змусити все-таки забезпечити ваше право бачитись з вашою дитиною.
Надіємося, що ці знання стануть вам у нагоді, але найбільше ми хочемо, щоб вам ніколи не довелося розлучатися, ділити майно і власних дітей. Це була програма «Мої права». До зустрічі.